Було повідомлено, що в області тривав 7-й міжнародний фестиваль про роль документального кіно в вихованні молодого покоління та утвердженні прав громадянина. Заходи проводилися і в Житомирі, і в деяких містах та районах. Охоплено було ними майже 1000 юнаків та дівчат. Але ця цифра настільки мізерна і непереконлива, адже сьогодні в області нараховується майже 250 тисяч учнівської молоді. Проблема в тому, що кінотеатри як такі перестали існувати, а нові інформаційні технології ще не пробили дороги навіть у великі міста. А що вже говорити про віддалене село? Тим більше, як акцентували увагу виступаючі, акценти спрямовуються лише на попереджувальні дії, а мова повинна йти про гармонійний розвиток молодої людини.
Тому що ми інколи щось робимо, якимось чином формуємо свої плани, ще щось, а ті основні причини, за рахунок яких виникають проблеми, ми їх просто не бачимо, тому що ми знімаємо симптоми, а не хворобу саму. Ми лікуємо не хворобу, а симптоми, симптоматику. Тобто ми прибираємо температуру, кашель і так далі, а хворобу саму на вірус ми не діємо.
Ряд молодіжних організацій області також постійно працюють з молоддю і мають на цьому шляху певні свої напрацювання.
Ми даємо можливість кожному спробувати себе в певних якостях, і якщо у цієї людини є до цього якісь певні задатки, ми стараємося їх розвивати якимось тренінгами, якимось задачами для цієї людини, для того, щоб вона почала свій шлях в іншому напрямі.
Правова освіта не лише семінари та тренінги, це постійна турбота про духовність, про розвиток особистості. І тут шаблонними рішеннями справі не зарадиш, підкреслилося під час засідання круглого столу.